Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає припинити обстріли. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає припинити обстріли міста Бахмут? Це добра карта. Йде допомога. Допомога приходить, так, є фінансування, забезпечення. Як наче взята в оточення такий, поранених багато в Бахмуті. Затягується це довга, дуже ворог. Місто красиве, дуже місто. Вам буде надана допомога. Попри все, що робиться, попри всі оці руйнування, місто буде дуже красиве. Забезпечення фінансами, воно вже це з-за кордону. Допомога зібрана для Бахмуту, саме для відбудови адміністрацій, будинків. Дуже красиве місто. Прошу, скажіть. Так, ну що? Чинить агресію, затягує, як наче затягує час, тягне час, тягне час. Руйнування. Тут треба знімати. Я прошу. Так, скажіть приблизно, яка це буде дата, коли відбудеться припинення і мирне небо над Бахмутом, припинення обстрілів, вибиття ворога від Бахмуту. Це сьоме. Сьоме. Так, сьоме число.
Дайте. Так, я хочу забрати весь негатив негайно. Оці всі плани ворожі, що за затягування, це дуже довго. Якнайшвидше прошу вищі сили, заперечую весь негатив. Повертаються ворогові всі бомби, ракети, снаряди, все, що чинить, яку б не чинив агресію до міста Бахмут, ворог, йому назад все повертається. Да відродиться місто. Знімаю весь негатив, негативний магічний вплив, мороки, стяг. Весь негатив повертаю тому, хто робить. Буде так, буде так, буде так. Да відродиться місто, відновиться, буде відбудовано повністю. Настане мир. Так, йде межа. Дивіться, це дійсно запекла дуже кордон, такий межа. І вона має зрух, буде оновлення, зміниться ситуація. Прошу, допоможіть нам відкрити дороги на відбиття ворога від Бахмуту і припинення обстрілів. Весь негатив ворогу повернеться. Заперечую повністю весь цей негатив. Всі плани ворожі зруйнуються. Заперечую, більше чинити агресію щодо Бахмуту ворог не може. Вибивається повністю весь. Заперечую весь негатив. Так, де надійде вся необхідна зброя, жива сила, військові до міста Бахмут для захисту і відбиття ворога, знищення ворога. Так, прошу вищі сили, відкрийте дороги на якнайшвидше припинення обстрілу і захист, перемогу над ворогом в Бахмуті. Врятують всіх жителів Бахмуту, відновиться їхнє мирне життя, закрите небо. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги для жителів Бахмуту. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на припинення обстрілів міста Бахмут і на надходження всієї необхідної зброї, допомоги, фінансування і забезпечення військ України у захисті міста Бахмут і вибиття ворога від міста Бахмут. І відновиться, і прошу відкрити дороги на відродження, відновлення інфраструктури і будинків, і життя мирного в місті Бахмут. Буде так, буде так, буде так, да буде повністю знищене і повернене все зло ворогу, рашистам, всі, що чинили злочини в Бахмуті. Буде так, буде так, буде так.
Та відвернуться всі ракети, бомби, снаряди від Бахмуту і повернуться ворогу на голову йому назад. Буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть знищити ворога, відігнати, захистити жителів Бахмуту, відновити мир у Бахмуті. Дякую за увагу.